Чорний кадилак біля театру імені Франка. На ньому Богдана Ступку привезли прощатись з українцями. Цій сцені він віддав тридцять років свого життя. Сьогодні актор на ній востаннє. Богдана Сильвестровича народ оплакує як дуже рідну і близьку людину.
Я нічого не можу сказати, пробачте. Це для мене така втрата.
Это был человечище, понимаете, это человек-эпоха. Как смерть, как смерть беспощадна, какая она жестокая, как она забирает самых лучших.
Сльози і квіти. Букетів настільки багато, що їх просто виносять і складають багажники автобусів. Працює. Глибокий, проникливий погляд.
Оцей прищур в куточках очей його.
Дуже красива душа у людини була.
Неймовірні перевтілення на сцені і на екрані.
Клондайк гумору, іронії, самоіронії, мудрості, дотипів.
Блискучі ролі від гуцула-націоналіста Ореста до генсека Брежнєва. Йому личили величні персонажі: гетьман Хмельницький у польському «Вогнем і мечем», Тарас Бульба в одноіменному російському блокбастері, Мазепа у молитві за гетьмана Мазепу. Бездоганно грав, навіть коли від тривалої хвороби уже не міг встояти на ногах.
У нас были планы, он хотел сыграть комедию, он никогда не снимался в комедиях. На небесах могли бы подождать, в раю особенно.
Когда уходят такие люди, как будто уходят планеты какие-то, и они уже больше никогда не восстановятся.
Царство небесне. Глиба, людина велика.
Останній з епічних акторів України, який міг зіграти все.
Вся Украина потеряла очень много. И не только Украина, мне кажется, и моя страна в том числе. Так само и Грузия.
Свою шану народному улюбленцю засвідчували прості українці, театрали, кіномитці, музиканти, дипломати і одразу три українські президенти. Церемонія тривала три з половиною години, та для прощання цього часу виявилося замало. Люди намагалися з криками пробитись всередину. Жалобне тихе дійство перетворилося на тисняву і штовханину.
Замініться! Назад в чергу, не треба йти сюди, вліво.
Замість того, щоб молитися за спокій душі, народ виявляє свою любов таким чином.
Я вже стою, слава Богу, дві години.
З того боку, не штовхайте в цю сторону.
Ось тут він коло нас і він бачить.
Хоча б останню, останню путь відправили великого артиста нормально. Коли мітинги роз, роз, розганяти, то є організація міліції.
Врешті тисячі шанувальників Богдана Ступки таки самоорганізувалися. З театру на Байкове кладовище його проводжали урочисто, п'ятдесятихвилинні оплески і вигуки «Браво!». Траурна хода розтягнулася на весь Хрещатик. Овації продовжились і на Байковому кладовищі. Богдана Ступку поховали поруч із тренером Валерієм Лобановським і хірургом Миколою Амосовим. Дорога ж біля осиротілого театру залишилась встелена квітами. Ольга Петрів, Наталя Жишко та Іван Наконечний. П'ятий канал.